Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні одне з відео по містам. Ну, думаю, всі чули, да, що там певний рух на Запорізькому напрямку почався. Позитивний, судячи по тому, як виють москальські воєнкори. Да? От, ну, світити, відповідно, всього не буду, але подивлюсь. Просили подивитись. Зараз, напевно, дійсно зосереджу увагу на Запорізьку область. Там багато чого просили подивитись, деякі населені пункти. Ну, відповідно, сьогодні у нас Токмак. Ну, давайте подивимось. Так само питання стандартні, коли і як буде звільнено. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в червні цього року буде звільнено місто Токмак Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю по часовій. Ейвас. Гебо. Так, Турісас перевернутий. Довертаю. Так, довертаю по часовій, що у нас Беркана перевернута. Пуста руна. Отав. Ну і добре, ще одну. Що у нас Єра? Ну, дивіться, загалом, на червень шанси непогані. Ну, це побільше буде, ніж 50% все-таки. Але, є нюанси. Руни перемоги не випало, але інші цікаві руни є. Добре, про що мова? Дивіться, Ейвас, Гебо, Турісас перевернутий, Беркана перевернута, пуста руна, вона ж Вірт, Отал, Єра. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Дивіться, що у нас тут. Ось падає оборона. Да, місто, схоже, все-таки спробують обороняти. Чому кажу спробують? Ну зараз інші руни поясню, зрозумійте. Дивіться, місто спробують обороняти. Орки, ну зрозуміло. Дивіться, зокрема, що падає? А деградація їм там падає. Деградація оборони. Ага. Тому що. Ну там, одним словом, буде їм весело ще. Ще там уже дещо траплялося цікаве, а далі ще буде. Дивіться, далі падає Гебо, партнерство. Дивіться, про що це. Це може бути як оборонці підуть на певні домовленості, да? Вплоть до того, що можуть і здатись, до речі. Так про те, що ну, місто будуть зсередини допомагати звільняти. Ну, я зрозумів, про що мова, да? Дивіться, Турісас перевернутий. Тобто, що це? Це якраз відсутність активних бойових дій. Тобто, ну, боїв в місті не буде. А от, схоже, щось хитріше буде. Якось воно хитріше звільнено. До речі, якщо так розглядати, то дійсно, чому не буде боїв? Та тому що ось оборонці, грубо кажучи, здадуться.
Ну, так от. Ну, тут або одне з двох, або здадуться, або вийдуть. Хоч тут, в принципі, рух і не падає. Тут падає ось, бачите, деградація оборони. Ну, це, зокрема, може, оця руна може означати саме, як знаєте, рух і вихід, зокрема, з місця, прям без бою. О, таким чином. Дивіться, пуста руна падає. Ну да, руна вищих сил. Чудово. Вищі сили за нас, одним словом, допоможуть. Да, вищі сили за Україну. Це добре. Про що мова далі? Отал Єра. Так, ну дивіться, ось відсутність активних бойових дій, так, ну, в самому місті. Прильоти, до речі, можливі. Да, якийсь там, не знаю, вогневий контроль по оркам. Саме бойових дій в самому місті ні, не проглядається. Дивіться далі, ось Отал падає. Це руна власності. Ну, будинки. Будинки цілі стоять. Мені ось прийшла візуалізація. Да? Будинки стоять цілі. Тобто, ну, загалом місто вціліє. Ну, певна деградація проглядається, це в результаті чого? Ну, схоже, прильотів, да, там, де орки от позасідали, да. Там може трошки деградація бути, руйнування. Ну, а загалом місто ціле, місто стоїть. Ну, ось Єра. До речі, це ж руна, яка владу означає. Да? Угу. І ось падає Єра. Завершення циклу в даному випадку. Завершення циклу якоїсь то незрозумілої влади, да? Якої там бути не повинно. Ну, про російську, звичайно, мова. Да? Тобто місто що? Місто повертається ось так, як має бути. Починається в нього, завершується один цикл, починається новий цикл. Ну, на червень загалом шанс непоганий. Не 100%, не 100%, але більше 50%. Ну, відповідно, я знаю, напевно, на липень не особо є сенс дивитись. Ну, напишіть одним словом в коментарях. Якщо що, ближче до кінця місяця там, чи через пару тижнів подивлюся і на липень. Добре, давайте тепер все-таки подивимось, як буде звільнено, тому що, ну, це таки є натяк на те, що певні, ну, ось оборона тут падає, і хоч і відсутність активних бойових дій, але все рівно щось може бути. Ну, давайте подивимось, що саме. Так, стоять, бояться. Так, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено місто Токмак Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий. Феху. Перт, ну прямий, відповідно.
Тейвас перевернутий. Соло. Інгус. Ага, цікаво. Ну да, загалом я був правий, дійсно. Дивіться, про що мова. Про що мова падає? Дивіться, відразу, Ансус перевернутий. Обман. Тобто, ну, є певний план, є певна хитрість. Це, оскільки ми дивилися, як буде звільнено, хитрість з нашого боку. В цьому контексті руна позитивна, однозначно. Ну, окрім того всього, можуть бути, знаєте, певні чутки-плітки, ну це з боку орків. Хоча мені більше прийшло, що це саме про наш бік. Ну, загалом, да, загалом наш бік показує. Дивіться далі, феху падає. Ну, знов таки, це що, руна, яка власність означає, да? Тобто місто стоїть. Руйнування мінімальні. Ось, до речі, що падає удача, так? Чудово. Удача, відкриття нових можливостей, будемо так говорити. Ну, ріг достатку, ріг ізобілія, зокрема, да? Ну, повернення в Україну. Да? Повернення в Україну. Що у нас тут? Дивіться, оце Тейваз, оце не зовсім гарно, ну, для міста. Це якраз про прильоти. До речі, ну це як прильоти, знаєте, хаймарси, таке щось, да, снаряди, а це більше про дрони може бути також, до речі, я цей аспект руни якось відразу випустив. Ну, тобто що, те, що я кажу, боїв в місті не буде, а прильоти по оркам, да, будуть. Да. Хотілося б порадувати, ну, що ж. Тримайтесь подалі, де там орки, ну і по можливості допомагайте ЗСУ. Ну, ви розумієте як, да? От, далі, що у нас падає? Ось соло падає. Руна перемоги падає з одного боку, з другого боку це про бавовну, однозначно. Да? Ця руна також сонце означає. Дивіться, оця от зв'язка, зокрема. Це що? Приліт гарний з такою файною бавовною. От мені прям побачилось, знаєте, такий спалах гарний. Ну, чому й кажу, тримайтесь подалі від орків, тому що буде їм там весело. Дуже весело. Я так підозрюю, що вже доволі скоро. Ну і на кінець падає Інгус. Ну, дивіться, це все рівно руна перемоги, окрім того, що і вибух може означати, да? Падає Інгус. Що це? Це якраз було приємне завершення ситуації. Ну, тобто, і ось під руною чого? Під руною удачі випало, зокрема, да? Тобто, що це? Ну, вдала перемога, да? Тобто місто буде вдало, ну, умовно кажучи, да? Звільнено. Тобто з мінімальними руйнуваннями, ну, і, відповідно, місто вціліло там, ну, десь там прильоти по оркам. І все. Загалом, я думаю, непогано. Ну, хотілося б, щоб зовсім без прильотів, ну, але, на жаль, на жаль. Далеко не на кожне місто таке випадає, це, зокрема, на щось там, на якесь невеличке село чи селище міського типу. А от за міста, да, за міста там майже завжди прильоти проглядаються. Ну, це не бойові дії в самому місті, а прильоти високоточні, відповідно, там особливих руйнувань від того не буде.
Ну, але все рівно, звичайно, приємно мало. Ну добре, ось руна перемоги світить, тому якби на цій оптимістичній ноті варто завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!